Ну що, вашій увазі новинка сезону від Thule, бокс Motion третьої серії, який щойно 3 дні як почав з'являтися в найбільших партнерів Thule в Європі. І це перший бокс, який заїхав в Україну, представлений в магазині CarStyle у Львові. Ми бачимо цікавий футуристичний дизайн, який відповідає новим трендам автомобілебудування. Напевно, на електромобілях він буде виглядати особливо ефектно. Дещо нагадує тренди, задані боксом Vector. Технічні характеристики ви можете знайти в інтернеті. В загальному вони мало відрізняються від Motion попередньої другої серії. Об'єм зменшився лише на 10 літрів, розміри змінилися буквально в сантиметрах, суттєво не вплинули. Зовнішнього вигляду слід відмітити, крім дизайну, це те, що аристократичність бренду Thule дозволяє їм зменшити розмір своєї торгової марки. Тепер вона не так кидається в вічі. Ну, приступимо до огляду його зсередини. Замок залишився в тій самій версії, що в попередньому моушені. Індикатор дозволяє нам зазначити, закритий бокс чи відкритий. Цікавим є те, що з'явилося підсилення в задній частині боксу, те, чого не було в жодній попередній серії. Крім того, передбачено зручне кріплення для освітлення внутрішнього боксу, ну ви зможете це самі знайти собі в інтернеті. З'явилися більші заглиблення в передній і задній частині, напевно, це більше зумовлено дизайном. Система кріплень лишилася точно від попереднього боксу. Стандартний краб швидкого і надійного кріплення. Стандартний індикатор закриття боксу протріскує. Три ремні для кріплення. Всередині він залишився так само зручним, як і був. Дуже зручна і широка полоска, верхня плашка для закривання боксу. Тепер це набагато легше його дотиснути і закрити бокс. В цілому, думаємо, що він буде тішити наших клієнтів, і запрошуємо на новинку.